А чи дійсно, якщо не мобілізуємо певну кількість людей, то там капітуляція чи фронт посипався, щось на кшталт цього може відбутися?
Ну, я не думаю, що, та, що фронт посипеться зараз і, чи, і що нам потрібно е, буде одразу підписувати капітуляцію. Ні, ми, буд, ми можемо продовжувати стратегічну оборонну операцію, але е, буде, різниця буде в тому, що е, кількість втраченої території, вона може бути більша, але або може бути менша. Отут е, на сьогоднішній день, на жаль, ну це стиль, у, стиль керування у нинішнього главкома, що він постійно намагається тушити пожежу. І от, от цей перевід і, і медперсоналу, і ну там, до речі, досі не, не вияснено до кінця, будуть, не будуть забирати медиків в загальновійськові підрозділи. Але бачите, вже факт набору піхоти в повітряних силах вже підтверджується вже не одним джерело, джерелом інформації. Ну, оце називається гасити пожежу, тому що потрібні, потрібні люди. Ми з вами, якщо я не помиляюсь, ми з вами це проходили під час оборони Бахмута. Пам'ятаєте, тоді на одній з ділянок фронту поставили під ружьо всіх, і поварів, і е, операторів дронів, і, до речі, там загинули два дуже кваліфікованих оператора дрона під час того, того бою. О, от. Так що це, оце гасіння пожежі. І на сьогоднішній день воно буде впливати тільки на кількість залишеної нами, нами території.
Про ситуацію, звісно ж таки, на фронті. Бачимо, як активізувався ворог. Російська армія в останню добу, зокрема, ще просунулася у районі Курахова, як так формулюють, стискаючи мішок навколо цього міста з обох флангів. Зокрема, проект Deep State зазначає, що просунулися росіяни біля Максимівки, Ясної Поляни, Богоявленки, на південь від Курахова і в Кремінній Балці, на півночі від неї. Ну, Курахова взагалі в центрі уваги інформаційної, як точно. Пане Олеж, наскільки там ситуація для нас критично складається, чи є можливість не допустити прориву окупантів туди?
Є така можливість, але знов ж таки ця можливість або ціною втрати території, тобто треба, якщо буде реальна загроза оточення, то треба виходити з Курахова і відповідно ми втрачаємо цей плацдарм, можемо втратити, або, або підсилення військ і сил. Знов ж таки, а для цього потрібні війська, для цього потрібен особовий склад. От я так, я так розумію, що Генеральний штаб на сьогоднішній день намагається вирішити другу проблему. Спочатку набору особового складу. От. Но ефективність такого набору, вона дуже низька, тому що цих людей треба, треба навчати. Розумієте? Це знов-таки ми можемо потрапити в ситуацію, коли, пам'ятаєте, навколо Вугледара, в Вугледарі не стали проводити ротацію сімдесят двійки е, бригади, тому що суспільство не дозволило, всі встали, е, всі, всі висказалися проти цього. А зато ротацію провели на флангах, і на фланги сіли територіальні, війська територіальної оборони. Результат ми знаємо, да, з вами. Тут може бути те ж саме, ці фахівці з повітряних сил, вони не штурмова піхота, вони навіть не легка піхота. Так, вони вміють тримати автомат, вони знають основу загальновійськового бою, але треба проводити ретельні навчання плюс бойове злагодження, саме головне. От. Ну, тим не менш, я так розумію, що дійсно Генеральний штаб намагається вирішити цю проблему підсиленням військ сил на даному напрямку. Якщо у нас, до речі, найбільш загрозлива ситуація складається саме з Времівського виступу, точніше оперативного напрямку, з півдня.
Мгм.
І ви перелічили от ті населені пункти, звідки ворог намагається просунутися вглиб і перерізати трасу Курахова-Покровськ. От вони, вони намагаються, тому що з півночі, ну, по-перше, там, от там у нас більш-менш організована е, ситуація складається. Я маю на увазі, що ми не допускаємо оточення наших військ. Там Ізмайловка вже е, перейшла, перейшла під контроль, Курахівка перейшла під контроль е, російських військ. Але ми відходимо, ми відход, рівномірно відходимо і не допускаємо оточення, оточення наших військ. Но там до кінця Кураховського водосховища ми прикриті з півночі оці, оцією водною перешкодою. І е, тільки якщо вони дойдуть до, Кураха, до, до дамби Кураховського водосховища, тоді ми можемо казати, що може з'явитися загроза з півночі е, на перерізання, знов ж таки, не, не на, для самого міста, а на перерізання логістичного шляху, головного логістичного шляху для Курахова. Так що на, наразі поки що ситуація, ну, я би сказав так, близька критичної, от, але ну, не катастрофа.
Тобто Курахове, як і заявляли, лишається ціллю номер один, так, на найближчий час для окупантів.
На сьогоднішній день, да, судячи от з тих подій, от дивлячись на карту, то о, можна зробити один висновок, що головний напрямок удара – це Курахово.
І, і російські, до речі, дивіться, вони навіть на Покровському напрямку, ми трошки призупинили їх, вони стоять.
А чому?
І, до речі, вже не перші, не першу о, добу стоять на Кураховському, точніше, на Покровському. На Кураховському напрямку у нас тільки просідає е, е, північний, північний фланг. Півде, е, точніше, пі, да, північний фланг. Південний фланг ми більш-менш тримаємо. В Максимільянівці вони, якщо і просуваються, то дуже-дуже повільно. От. А ще там південніше, вони взагалі стоять на місці вже тиждень. От. Тому, о, но вони, е, і оце це Курахово, воно тримає російські війська для подальшого просування. Е, Селідово, незважаючи на те, що Селідово вони, допустимо, взяли, але вони не можуть просуватися, поки не вирівняють лінію фронту на, на півдні Кураховського, на півночі Кураховського напрямку. А на ПОКРОВСЬК пряма дорога з Курахова, вони не можуть на, по неї рухатись, хоча вони дуже полюбляють рухатися вздовж залізниці і вздовж автомобільних доріг. От, це полегшує їм е, рух вглиб нашої території. Но для цього треба вирішити проблему самого Курахова. Так що або його оточити, або його взяти штурмом. Ну, вони, я так розумію, намагаються його оточити.
Оточують. Так, це теж, судячи з цього огляду, ми розуміємо. Пане Олеж, тобто Курахова їм потрібно для того, аби рухатись потім на ПОКРОВСЬК?
Так, це, в принципі, єдиний, єдиний на сьогоднішній день, якщо дивитися на карту, це єдиний залишився плацдарм, який ще стримує просування ворога на а, сусідніх напрямках в, в бік, в бік Покровська.
А вони зараз, їх більше є там, росіян, тому що ми бачимо втрати шалені просто ворога, там тисяча триста, тисяча чотириста. З початку повномасштабного вторгнення була інформація вже загальна від Генштабу, що сімсот тисяч окупантів вже там знищено. Це шалені втрати. Вони як? Вони підтягують туди резерви інтенсивно?
Там не стільки резерви підтягуються туди. Резерв, резервів, як такових, у Російської Федерації немає. Що таке резерв? Резерв – це полки, це окремі батальйони, це бригади, це дивізії. От як, пам'ятаєте, як Авдіївка, да, вони кожного разу вводили або дивізію, або бригад, декілька бригад в прорив нашої оборони, таким чином розвивали успіх. Це тактика другої, ну це класика і тактика Другої світової війни. Сьогодні у них є тільки особовий склад на поповнення втрат. От вони його туди і везуть, в основному туди. От. Чому? Тому що там найбільша кількість втрат за добу у них, ну і відповідно за місяць, і вони намагаються таким чином просто поповнювати особовий склад Там у них налагоджена така робота, вони постійно поповнюють перший ешелон, поповнюють за рахунок другого ешелону, а другий ешелон вони поповнюють за рахунок цього підходу особового складу чи постачання особового складу, можна сказати, як про матеріальний засіб, тому що вони не рахуються з особливостями е, е, людяності і гуманності. От. Так що і, і от за рахунок того, що особовий склад встигає декілька, деякий час побути в другому ешелоні, вони намагаються його там хоч якось поставити в стрій, якось там навчити і якось там ввести в ту обстановку, яку, в якій він знаходиться. А потім вони опиняються на фронті, на лінії фронту чи на лінії бойового зіткнення і вже приймають, безпосередньо приймають участь в бойових діях.
Зараз багато хто говорить про те, що на півдні може виникнути ще одна загроза, а саме окупанти можуть розпочати наступальні дії в межах Запорізької області. Називають такі потенційні напрямки ударів, як Гуляйполе, Оріхів та Кам'янське, що там, мовляв, почастішали вилазки ворожих Д Р Г. Ну і плюс нагадаю, що була заява від пана Волошника, речника Сил оборони Півдня, про те, що росіяни на півдні зосередили близько двохсот тисяч військових. Зокрема, це так само і окупаційні війська у Криму. Можете, будь ласка, про це сказати, чи дійсно там, можливо, після Курахова буде удар саме там, на Запоріжжі?
Ну, все буде залежно, так, можливо. Ну, двісті тисяч – це ж на, розтягнуто на певний, на певну лінію фронту. І тут, починаючи від, включаючи, ну, ви абсолютно вірно зауважили, Кримське угруповання, включаючи групу військ Дніпро і аж до, до Горіховського і Гуляйпольського оперативного напрямку. Це не означає, що вони стоять під, під, в на напрямку Горіхова стоїть двісті тисяч. двісті тисяч – це як мінімум три-чотири загальновійськових армії, а може навіть і більше. От. Так що немає там такого броньованого чи міцного наступального угруповання, яке би могло розпочати сьогодні операцію на лінію на, на Запоріжжя. Тим більше, якби у них був такий запас особового складу, повірте, як мінімум половина, ну, принаймні хоча б третина цього, цього особового складу сьогодні би билася вже на Курахівському або на Времівському оперативному напрямку. Тому що російське командування на сьогоднішній день розуміє, що вони не тягнуть одночасно проведення декількох наступальних операцій на різних оперативних напрямках. Подивіться, активність бойових дій в Курській операційній зоні затихла, трошки зменшилась. На Харківському оперативному напрямку там фактично максимально знижена бойова активність, на Сіверському максимальна, на Куп'янському вони намагаються там атакувати наші війська, але, е, але теж не таким великим кількістю особового складу. От, е, Торецький, Краматорський напрямки, там теж зниження бойової активності. А ви що, двісті тисяч – це шалена, це третина того, що є на, на території України. І ви, і як, якби у них був такий резерв, вони б вже тут крамсали б наші війська вздовж і поперек, е, намагаючи. Вони накопичують на, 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 на південному заході, от вони накопичують. І навіть зараз трошки активізувався Оріховський, Горіховський напрямок. Я думаю, ну тут з метою, єдина мета, яка може бути на сьогоднішній день, це максимально відсунути наші війська від Енергодару і Запорізької атомної станції. Вони будуть, вони все ж таки намагаються її під, під'єдна, запустити і під'єднати в найближчій перспективі, запустити і під'єднати її до російських енергосистем. Або запитати, запід, за, за, подати, подати електрику в Крим і на, на юг, південний схід на нашої, нашої країни, там, де вони окупують. От тут так, я розглядаю, але це буде, скоріш за все, після Донецької області. От коли вони вирішать проблему з Донецькою областю, з виходом на адмінкордон, от тоді вони можуть розпочати е, Запоріж... операцію в Запорізькій області.
Е, Пане Олеже, як ви вважаєте, чи Путін ставить завданням для своїх генералів захопити е, Запоріжжя, чи е, є усвідомлення реальної ситуації на Сході, оскільки днями і взагалі на фронті днями була інформація від міжнародних ЗМІ про те, що нібито як генерали Міністерства оборони дуже тиснуть на Путіна, якщо це можливо, в плані проведення необхідності проведення мобілізації в Росії?
Я думаю, що, дивіться, тут трошки треба розставити пріоритети. Справа у тому, що є цілі війни, загальні цілі війни. Так от, ці цілі були скориговані в двадцять третьому році після проведення референдумів. Якщо первинна ціль війни була захоплення Донецької і Луганської області в адміністративних кордонах, ну і, і єдине, що там додавалося, це захоплення суходольного коридору до Криму. То після проведення референдумів додалася ще одна ціль війни – це Запорізька і Херсонська область в адміністративних кордонах. От. Я думаю, що ці цілі війни не зняті, тому завдання залишається, і при наявності е, можливості Путін буде вимагати від генералів рухатися далі. Сьогодні дійсно існує певний конфлікт між Генеральним штабом і Кремлем в плані того, що генерали вимагають або перенесення термінів виконання завдань, а взагалі-то як, якомога швидше оперативну паузу для перегрупування і накопичення військ і сил, от, або оголошення чергової хвилі, хвилі мобілізації тоді, ну, знов ж таки, з коригуванням е, завдань.